Пошла, движу. Ебать. Что-то прям очень чистенько все. Савин, дайте це мені. В смысле, Савин, ты что, у меня забыл? Мы с тобой на смитный кота у на Проверь, ты чи все с ним в порядку. <гум> Так-так. Звучай. Ви, мабуть, втомилися. Mm -hmm. Ось, це ключ від мого номера. Я все одно ночую в кабінеті. І не турбуйтесь про винагороду. Ви її отримаєте. Mm -hmm. З вами неодмінно захочуть поговорити. Як тільки ми проведемо всі необхідні тести. Відпочиньте. Приведіть себе, порядок. Колеги обіцяли мені якийсь сюрприз на день народження. Кортить подивитися, що там. Mm -hmm. Сподіваюсь, ви розкажете. Насолоджуйтесь!